Кривавий слід афганської війни. Ті жорстокі події добряче пройшлися по серцю Петра Васильовича. Душевним болем та кров'ю просочені медаль за відвагу та орден Червоної зірки. А ті неспокійні часи глибоко врізалися в пам'ять. Проте пан Шадай переконує, тодішня війна була менш страшною, ніж сучасна АТО, бо ж була не на власній території та й повністю забезпечувалася державним коштом.
Сьогодні знову продовжується вже в нас в Україні, хоча вона сьогодні називається антитерористична операція, але це все ж таки війна. Війна, тому що якщо є поранені, якщо є каліки, які залишаються на все життя, і якщо є смерті, то це, звичайно, війна.
Бойові поранення Петру Васильовичу взнаки даються до сьогодні. Аби трішки підлатати здоров'я, періодично підліковуються у військовому госпіталі. Разом з тим воїни-інтернаціоналісти усіляко допомагають цьому закладу.
Це люди дуже скромні. І вони, не дивлячись на те, що вони самі скромні і, скажімо так, живуть не дуже забезпечено, вони надзвичайно намагаються допомогти нашому закладу. Те, чи є в них проблеми, звичайно, є, тому що афганська війна пройшла по кожному серцю, ранила кожне серце, кожну сім'ю.
Ось ця лікарняна палата обладнана за кошт самих воїнів-інтернаціоналістів. Долучаються до благих справ і благодійники. Так, аби лікування афганців було більш комфортним, представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» облаштували палату новим телевізором.
Дуже важливо на сьогоднішньому етапі все-таки пам'ятати воїнів-інтернаціоналістів, які ще в той час, коли була Радянський Союз, коли держава жила мирним життям, вони віддавали своє життя, своє здоров'я для того, щоб, як говориться, якщо лучше воювати на чужій території, щоб війна не прийшла до нас на територію.
Наразі на сході нашої країни точаться запеклі бої, проте після будь-якої темряви настає світанок. Війна завершиться і військовий госпіталь прийматиме на реабілітацію вже сучасних героїв.